І ми повертаємося до теми безвізу. Нагадаю, сьогодні Рада міністрів Є С остаточно затвердила надання безвізового режиму Україні, який набуде чинності орієнтовно від одинадцятого червня. Із цієї важливої події усіх привітав Петро Порошенко. Повне звернення президента дивіться далі.
Дорогі українці, щойно Рада міністрів Євросоюзу схвалила остаточне рішення про надання нам, громадянам України, права на безвізові подорожі. сімнадцятого травня в Страсбурзі, в приміщенні Європарламенту, як ми домовилися з нашими європейськими друзями, урочисто підпишуть відповідний законодавчий акт. Це, напевно, буде один із найважливіших моїх візитів за три роки служіння на посаді глави Української держави. Рішення опублікують в офіційному журналі Союзу, і за двадцять днів по тому воно набуде чинності. Приблизно одинадцятого червня тридцять чотири європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. Зникнуть черги в посольства та візові центри, залишаться в минулому виснажлива тяганина зі збору паперів, люди заощадять гроші, які витрачали на консульські збори та послуги посередників, але безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Ми пориваємо з пострадянським минулим і дедалі більшою мірою стаємо частиною єдиного європейського цивілізаційного простору. Безвіз – це свідчення стратегічної правильності нашого європейського вибору, безповоротності курсу на інтеграцію до Європи. Це і визнання позитивних зрушень на шляху реформ. План візової лібералізації містив майже півтораста пунктів, які забезпечили реальні зміни в багатьох сферах життя. Чи були ті завдання простими? Звичайно, що ні. Багато хто протидіяв як ззовні, так і зсередини. Але довгий і складний шлях ми пройшли разом. Ми це зробили. Політики, які приймали відповідальні рішення, як у випадку з електронним декларуванням, громадянське суспільство, яке підтримувало рух до Європи, наші друзі в Євросоюзі, які протидіяли численним спробам російського лобі заблокувати наш безвіз. І головне, українські солдати, які на Сході захищають і Україну, і весь континент. І вам, дорогі бойові побратими, низький вам за це уклін. Я безмежно вдячний всім, завдяки кому зміг виконати одну із основних передвиборчих обіцянок.
Вітаю вас, дорогі співвітчизники, з цим історичним рішенням Ради Євросоюзу. Це неначе повернення додому після довгої та виснажливої подорожі, повернення до нашого спільного європейського дому. Цінуйте свій український паспорт і любіть Україну.